В парку Йордана, бачите, розташовано багато таких бюстів, скульптур видатних польських діячів мистецтва, культури, духовенства, <clears throat> військових якихось начальників. І ці скульптури надихнули мене розповісти вам. Ви, напевно, чули такий собі жарт про лапідарне слово «курва». <laughs> Ну, є таке в інтернеті гуляє. І саме про це лапідарне слово я вам і хочу сказати. Взагалі-то, звідки походження цього слова лапідарне слово, власно кажучи. Лапідаріуси – це в Римській імперії були каменярі, котрі обробляли камень і викарбовували на камені короткі такі значущі слова, такі як Бог, мир і такі подібні. І саме ці слова вважались лапідарними, <laughs> як би то розумієте. Ну і звісно, що курва — це вже <laughs> переіначене на сучасний манер слово, і лапідарним воно, звісно, ніяк не може бути. Я коли був маленький, і мій дідусь дав мені молоток простувати цвяхи, і я цим молотком вдарив себе, малий був, по пальцю, мені було 4 роки, напевно, 5. Ось, ну і десь я тоді почув слово, якийсь матюк, сказав: «Блядь». Ну, ось, <laughs> і мені сказали, що таке слово казати не можна. А я запитав, а яке можна? Ось, ну, визвав свого дідуся якийсь легкий ступор. Але якби я сказав би, що це не лапідарне слово, то <laughs> ступор у діда був би ще більший. О, на щастя, я не знав тоді, що таке. О, що тоді я не знав, що існує взагалі лапідарне таке поняття, лапідарне слово. Ну, все, то ви стали трішечки обізнанішими. Лапідарне слово.